У самому серці Миколаєва стоїть диво інженерної думки – Шуховська водонапірна башта. Її збудували ще у тисяча дев'ятсот сьомому році, коли місто тільки починало мріяти про сучасне водопостачання. Висока, струнка, з металевим мереживом каркасу, вона виглядала тоді як фантастика. За століття башта бачила війни, відбудову, життя поколінь. Кажуть, після війни її відновлювали жінки-сварщиці, і це додало споруді особливої міцності. Сьогодні вона вже не качає воду, але продовжує бути символом Миколаєва, свідком історії і доказом того, що справжня краса у витривалості. Блискітки башта мовчить, але якщо придивитись, у її сталевих лініях чути подих цілого міста. На кінець дві тисячі х, початок дві тисячі десятих експерти досліджували її стан, корозію металу, властивості металу, можливості збереження. Є ініціатива, що якщо реставраційні роботи будуть проведені без зміни автентичного вигляду, башта може бути номінована.